Як часто росіяни можуть завдавати таких масованих ударів, чи є ризик зруйнувати ДніпроГЕС? Разом з експертами у всьому розбирався Артем Куля.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Ракетами у ДніпроГЕС. Найбільша атака по енергетиці за весь час війни.
Цей удар, він готувався приблизно за місяць.
Стежками Сталіна, чого насправді хотів досягнути Путін.
Такі дії, вони знайомі для російських НКВДістів.
Чи вдасться уникнути катастрофи і чи встоїть дамба ДніпроГЕС?
Вона може бути реально зруйнована так само, як Каховська.
А також наскільки можливий в Україні другий блекаут? Факти тижня розібрали все детально. 22 березня Росія запускає в бік України 90 ракет і понад 6 десятків шахедів. Вони прямують в бік наших енергетичних об'єктів. Ця комбінована атака стає наймасштабнішою за весь час війни.
Відбили ми її лише частково не через брак боєприпасів, просто через сам факт недостатності насиченості ППО. С-300, С-400, «Кинджал», «Іскандер-М», Х-22. Оце все те, що, ну, на жаль, ми перехопити не можемо. У нас є одне місце на мапі України, де можемо, і показуємо прекрасну ефективність там. А от, на жаль, в інших місцях в нас такої просто немає можливості.
Цілі ворога – тепло- та гідроелектростанції, а також магістральні підстанції у різних регіонах України. Серед тих, що зазнали пошкоджень, 150 об'єктів енергетики, найбільше у Харкові. Місто, як і низка інших регіонів, залишилось без світла. Тут зупиняється метро, тролейбуси і трамваї. Україна екстрено просить аварійну передачу електрики з Румунії, Словаччини та Польщі. Але чому саме зараз Росія наважується на такий потужний обстріл і яким є його головна мета? 44 дні мовчанки. В переддень до цього обстрілу ворог провів розвідку боєм, очевидно, аби промацати нашу оборону. Основним напрямком удару був Київ, але всі цілі вдалося знищити. Масштабний обстріл припав на наступний день, і до цього, переконані експерти, ворог готувався давно.
Це ніби у нас війна, ми вдарили по них, вони відповіли нам. А ні, це терористична атака. На підготовку такого удару, знаєте, він не може бути нанесений за тиждень. Для підготовки такого удару потрібно лише з технологічної точки зору мінімум 2 тижні. З точки зору початку планування, відстеження цілей, отримання опрацювання даних розвідки, ну, це місяць.
Чи не найбільшого удару зазнала Дніпровська ГЕС, що у Запоріжжі. Її атакували аж 8 ракет. Ось одна з них на відео. Видно, як перед влучанням вона відстрілює теплові пастки.
Ворожі снаряди пошкоджують гідроспоруди і руйнують машинну залу станції ГЕС-2. Там виникає велика пожежа.
Те, що ми втрачаємо станцію ГЕС-2 під загрозою, що працювати не знаємо в якому об'ємі і з якою потужністю зможе. Тому що дві ракети прилетіли прямим попаданням, прилетіли по ГЕС-2. Одна ракета прилетіла по, скажімо, по підкранових балках і попала в опору.
Наскільки відчутними для українців будуть наслідки цих руйнувань? Давайте розбиратися. Але спершу про те, що собою являє Дніпровська ГЕС. Це найбільша і найпотужніша гідроелектростанція України. Вона п'ята у каскаді ГЕС на Дніпрі. Складається з двох станцій – ГЕС-1 і ГЕС-2. Разом вони утворюють єдиний комплекс гідротехнічних споруд, розташованих під однією греблею.
Перша електростанція велика, яка була побудована в Радянському Союзі, в Україні, це саме Дніпрогес, це найбільш знаменита електростанція. Ну, її потужність на сьогодні складає десь 1,5 гігавата.
Але ця потужність не надто велика в масштабах України. АЕС мають більшу. Проте важливість Дніпрогес у тому, що вона є так званим піковим регулятором.
Дозволяє швидко збільшувати і зменшувати кількість електроенергії, яку електростанція, власне, подає в мережу. Чи важлива вона? Так, вона важлива для енергосистеми, але чи є вона критичною? Ні, вона не є критичною. Безумовно, те, що ми втрачаємо щонайменш два енергоблоки з Дніпровської ГЕС, це неприємно.
Наразі частину обладнання на ГЕС вдалося запустити, але електрику станція поки не виробляє. Також вона не може підіймати затвори та опрацьовувати воду. А тому питання, а чи не призведе це до затоплення частини населених пунктів, що розташовані вище по Дніпру?
Є достатньо альтернативних способів, як впорядкувати цю проблему. І так само я абсолютно певен, що, ну, це, знаєте, це такі механічні пошкодження, це не є якесь тонке обладнання, яке потребує там довгого часу виготовлення, складного замовлення і так далі. Це буде впорядковано.
І головне, чи встоїть сама дамба, у разі якщо греблю прорве, величезна хвиля може повністю затопити Запоріжжя.
Дніпровська ГЕС більша, ніж Каховська, значить, і відповідно наслідки будуть набагато страшніші.
Така трагедія вже була у 41-му, коли греблю підірвали за наказом Сталіна. Тоді із Москви доправили 20 тонн вибухівки, якої заздалегідь начинили греблю. Четверта частина дамби була знищена, під водою опинилися з півсотні сіл.
Радянська пропаганда заявляла, що ДніпроГЕС підірвали німці, однак насправді цим займався НКВС.
В результаті там теж було екологічне лихо, десятки, якщо не сотні тисяч людей загинуло. Тобто це такі дії, вони знайомі для російських НКВДістів.
Чи може повторитися ця трагедія після нинішньої атаки?
Вона не вразлива ззовні. Вона може бути реально зруйнована так само, як Каховська, виключно зсередини. І шансів на те, що будь-яка кількість ракет, а на мою думку, той випадок, коли ракета потрапила в дамбу, є промахом, тому що ця ракета, напевне, летіла в відкритий розподільчий пристрій чи в другий машзал. Вона точно не летіла туди, де вона потрапила. Скільки б ракет в цю дамбу не спробували запустити, вона їх переживе.
Але тоді якою була головна мета росіян? Невже знову хочуть занурити Україну у блекаут? І тоді чому розпочали обстріли навесні, а не напередодні зими, як минулого разу?
Знаєте, в мене є таке враження, що вони просто не встигли вчасно. Я думаю, що вона планувалася на кінець лютого, але просто фізично вони не змогли накопичити необхідні ресурси і напрограмувати необхідну кількість.
А можливо, ворог вичікував перебоїв з допомогою західних партнерів, і коли в Україні вичерпаються запаси ракет ППО, аби нанести значно більшу шкоду.
І наносячи удар по енергетичній інфраструктурі, ми одразу ж чіпляємо все. Ми чіпляємо і військово-промисловий комплекс, ми чіпляємо цілу купу наших військових об'єктів, цивільних об'єктів. Дніпровська ГЕС – це Запоріжжя і місто Дніпро. Це одні з ключових наших таких великих, логістичних хабів, які щодо і, скажімо, які забезпечують фактично функціонування фронту і на сході, і це так, і на півдні.
Ще одна мета геополітична. Нині Росія через Китай намагається домовитись про участь у саміті миру у Швейцарії, аби просувати там свою брехню про війну в Україні, а тому і вдається до звичної тактики шантажу.
Їхня логіка. Ага, тоді ми покажемо, що ми, як вони це вже неодноразово робили перед будь-якими важливими переговорами, наносили от таких от терористичних ударів, які реально мають ознаки геноциду, по нашій, в тому числі, критичній інфраструктурі, по цивільних об'єктах, і виходили далі з тезою про те, що або ви з нами сідаєте за переговори, або ми просто вщент вас зруйнуємо.
Хоча найбільш ймовірною метою цієї масштабної атаки є порушення військово-логістичного потенціалу України. Очевидно, ворогу це не вдалося. Але надалі багато чого буде залежати від кількості наявних комплексів ППО та боєприпасів. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.